Я хочу просити, щоб ви мені допомогли проповідувати на українською мовою. Добре? Якщо десь якісь слова будуть, вже хотілося б російською, ну, що, ну, проповідь, ну, вже українські слова вже вплітаються. Тому буду так. Я теж хочу вас подякувати за служіння вашої церкви, те, що ви колись внесли свою частку в моє життя. То якби не ваша церква, не служіння, то я не знаю, не встрітився б я б з Господом чи ні. Тому прийміть вітання і від нашої церкви. Пастор благословив, казав, передавай вітання від церкви Віфіль з Кривого Рога. То ми могли сьогодні послужити, ви нам служили, ми сьогодні можемо і вам трохи послужити. Що ми можемо, то ми можемо зробити. Нехай Господь благословить. Мені завжди радісно бути в Домі Божому у вас. Я люблю співати. Я люблю разом з вами. Коли ще казали, дітей виводили на благословіння, так це щиро, як вони молилися, так торкнулося серце. І так ще кажу, так давайте ми підемо, ми ж теж діти Божі. Там вони кажуть, сиди вже, вже вижив з того віку, щоб бути з дітьми. Я не вижив, я завжди дитина, ну трохи пробіг больший вже є. Ну, невеликий є. Ну нічого, ну завжди так воно. Е, давайте ми відкриємо Євангеліє від Іоанна, в деяких перекладах написано Івана, п'ятнадцятий розділ. Я думаю, що Ісус Христос перед тим, як піти від учнів, це було, ми читаємо, що це тринадцята, чотирнадцята, п'ятнадцята, шістнадцята глава, Він сидів з ними на вечері, це була вечеря. І Він знав, що йому треба буде піти. І я думаю, що він все головне, він казав, що в цих чотирьох е, розділах, що потрібно для учнів. Я думаю, якби він зараз був тут на служінні, він би теж казав ці слова, тому що вони настільки важливі. І Ісус, Він каже, я є істинна виноградна лоза, а Отець мій виноградар. Всяку гілку в мене, яка не приносить плоду, він відсікає, а всяку, яка приносить плід, очищає, щоб більше принесла плоду. Ви вже очищені через слово, яке я говорив вам. Перебувайте в мені, і я в вас. Як гілка не може приносити плоду сама від себе, коли не буде на лозі, так і ви, коли не будете в мені. Я є лоза, а ви гілля. Хто перебуває в мені, і я в ньому, той приносить багато плоду. Бо без мене не можете робити нічого.
Коли хто перебуває в мені, він відкинений геть, не, не перебуває мені, буде відкинутий геть, як гілка і засохне. А такі гілки збирають, викидають у вогонь, і вони згоряють. Коли будете перебувати в мені, і слова мої в вас будуть, то чого б ви не захотіли, просіть, і буде вам. Тим прославиться Отець мій, коли ви принесете багато плоду і будете учнями моїми. Як Отець полюбив мене, так і я полюбив вас. Перебувайте в любові моїй. Якщо будете виконувати заповіді мої, то будете перебувати в любові моїй, як і я виконую заповіді Отця мого і перебуваю в любові Його. Це сказав я вам, щоб радість моя перебувала у вас, і щоб радість ваша була повна. Слава Ісусу Христу За таке вчення.
Аллилуйя.
Я для себе прийняв таке рішення, що проповідувати завжди, де я не був, це те, що я переживаю це. Я можу проповідувати, взяти якісь доктрини, що, що говорити про це. Ну, хотілося б практичні які-то робити, проповідувати, казати про те, що воно в моєму житті працює. І коли ти, я читаю ці наставлення від Ісуса Христа, я розумію, що це важливо для кожної людини. Це важливо і для мене. Тому що Ісус це сказав. Сьогодні я читаю Його слова, вони звучать до мого серця. Ісус, Він каже, якщо ви замітили, написано, якщо ви прибудете в мене, то радість ваша буде яка там? Повна. На русском переводі написано «совершенная».
Да.
Вона совершенна, вона повна буде. Сьогодні скільки людей ходять, немає цієї радості, і заміняють цю радость з других яких-то джерел. Для того, щоб мати якусь радость, ну вона є настільки коротенька. Хто-то п'є, хто-то колиться, хто-то де-то з других істочників бере джерел для того, щоб себе напоїти. Ну, Ісус Христос, Він каже, щоб радість ваша була повна, треба що робити? Перебувати в ньому. І радість – це є плід Духа, так?
Да.
Це є плід Духа. Він сказав, що вона буде такою, немає радісті, яку Він дає, коли ми буваємо на ньому, коли в ньому. Що нас сьогодні радує? Скажіть, дорогі друзі, що сьогодні мене радує?
В чому я можу мати таку радість? Вона може яка-то бути в чомусь, ну, коротка, що то нове купити собі, машину або щось, якусь одежу. Ну, така коротенька радість. Вона приносить радість, ну, коротенька. Ну, Ісус, Він каже, що ця радість повна буде в тебе. І коли ти будеш наповнений радістю Христовою, це буде плід тебе, то і люди будуть вкушати цю радість. Вони будуть завжди бачити тебе. Вони будуть бачити тебе радісним. Вроді, щось проходить в житті в людей, якісь є сумніви, але в тебе завжди буде радість. Тому що Ісус Христос, ти перебуваєш в ньому. Алілуя!
Слава Ісусу.
Є люди шукають радість десь, щоб сім... яку-то свою сім'ю зберегти, щоб радість. Послухайте. Радість буде в твоїй сім'ї, якщо твоя сім'я і ти перебуваєш в Ісусі Христі.
Угу. Амінь.
Особливо молоді, які хочуть женитися, шукайте таких, що перебувають в Христі. Є процент великий, що радість буде у вас в сім'ї, яку Бог буде давати вам. Слава Ісусу Христу!
Алілуя. Слава Ісусу.
Це плід, це плід Духа, де ми читаємо, да, в Євангелії, що написано, що це любов, радість, мир, так? Довготерпіння. Дев'ять таких є дарів, плод Духа. Дев'ять таких плодів. І ти, ти розумієш, що наскільки це важливо сьогодні перебувати в ньому. Якщо ви уважно слухали, написано вісім разів, де Ісус, Він каже, якщо ви будете перебувати, якщо ви перебуваєте, якщо будете, Він ці слова повторює. І слово перебувати трохи так поумнічаю, добре? Це таке греческе слово, називається мено. Тобто, якщо брати так фізично, то перебувати це як взяти отак Біблію і так настільки плотно її прижати до себе, перебувати в ній. Це десь так приблизно і це слово каже, що перебувати в ньому. Ми перебуваємо в ньому. Настільки це потрібно бути в ньому, щоб мати цю радість, щоб приносити який-то плід для Царства Божого. І ці плоди можуть бути і в тебе. Це перебувати, це настільки прижатися, настільки близько. Знаходитися настільки близько і триматися Його. Ісус, Він каже ці слова. Він каже, що я коли спрашував одної сестри, сестра, як в тебе діла? Вона каже, як зажала, так і прибіжала.
Як попустила, так і убіжала. Ну, сьогодні таке время, що поки все добре, можна і не ходити в церкву, можна і не молитися, можна деколи помолитися, деколись прийти. Ну, коли прижме, то треба бігти. Ну, Ісус Христос, Він каже, що щоб вас, ви могли перебувати в мені, радість була і плід, який то ви могли принести. Він каже, тому що без мене, ви чуєте, Він каже, без мене ви не зможете нічого зробити. Що я можу зробити без нього? Якщо я не в ньому, я нічого не можу зробити. Я вже робив і питався робити в своєму житті все. Ну це приводило до краху. Коли я е, познав Ісуса Христа, коли я прийшов до Нього, я як ота е, галуз, віточка, яка при, до нього при, він приєднав, де я сьогодні можу живитися від неї, від цієї лози, де є Христос. Я можу бачити, приходить друга радість, приходить другий мир. І ти бачиш настільки, що ти можеш приносити цей плід для Царства Божого, щоб Батько Небесний, Він прославився. Я не можу без нього нічого зробити. Якщо це слова Ісуса Христа, Він каже, не зможете, то він, ми не зможемо без нього. Так воно і є. Він каже, щоб ти мог приносити плід, що потрібно робити? Перебувати на ньому, держатися його. І він каже такі слова. Коли прибудете в мені, і слова мої будуть в вас. Його слова, дорогенькі мої, Його слова будуть в нас, тоді ми тільки можемо принести плід. І через цей плід прославиться Батько наш Небесний.
Амінь.
І якщо Він дивиться на нас, і що Він хоче, щоб ми ще більше принесли плід для Його царства, то Він що робить? Десь очищає нас, щоб ми ще більше принесли плода. І тоді люди це бачать. Де ти б не прийшов би, люди теж це бачать, який ти приносиш плід, кого ти являєш сьогодні на цій землі. Він каже, що ми несемо цей Божий мир тим людям. Ісус Христос каже, що коли Він проповідував, Він казав, що покайтесь і віруйте в що?
Івана.
В Євангелія віруйте. Сьогодні нам треба читати це Євангелія, нести це Євангелія людям, які не мають іще цього спасіння, які ще не знають Ісуса Христа. Це є для нас велике благословіння. Ми сьогодні, щоб тримати себе, я знаю, що моя плоть, вона така ленива. І завжди треба що?
Як один брат каже, взболтнуть сосуд. І треба завжди взбалтувати. Їй не хочеться, ну треба підніматися. Я деякі практичні скажу, може хтось і для себе візьме. Я знаю, що Бог, ну, роз, зрозуміло, що Бог знає мої діла, все Він знає, Він, е, і я знаю себе ж. Я знаю, де мені не хочеться робити, де хочеться робити. І тому, щоб перебувати на цій лозі, і щоб живитися від нього, щоб його слово, від його слова е, пити. Я що роблю? Ми зробили для себе, я так знайшов своїх там, е, ми зразу були, я взяв одного брата собі, потім ми ще одного взяли. І для чого я взяв? Щоб бути підзвітними їм. Тому що я знаю, я з утра, ми, у нас є списки, за що ми молимось, у нас є зневіруючі, за яких ми молимось. Я не завжди скажу, що я молюсь за віруючих, за невіруючих. Ну я можу сьогодні помолитися, чи на, через пару днів сповнити, ще помолитися. Ну ми взяли таке для себе, для того, щоб я мог бути підзвітний їм. Я, е, ми вибираємо, що ми будемо читати на цій неділі. Ну, наприклад, цю неділю ми читаємо Євангелія від Марка. І ми читаємо, і кожен день ми робимо звіт друг другу. Ми договорилися, що ми будемо читати, який вірш ми будемо вивчати. От дивіться, якщо я вивчу один вірш за неділю, то за місяць скільки я буду на пам'ять знати? Чотири. Ну, ми беремо такі вірші по чотири, де такі не один сам віршик, а чотири десь, щоб ми могли вивчати і десь більше знати. Ми беремо такі важливі вірші, і ми читаємо. І кожен день ми підзвітні друг другу, і ми кажемо, ну, пишемо, в нас група така Вайбер для троїх, і ми скидаємо там, що я сьогодні закінчив. Тому що є така спокуса, що ти коли зранку, що як, якщо ти ще робиш і служиш, ти вечором приїхав, поїв, і вже хочеться що? Ну, віки починають що? Ну, тяготіть, да, і тобі хоч ти лежиш, і потім ти вспоминаєш, думаєш, зараз би поспати, ну, ти знаєш, що мене брат, братам треба дати звіт, да, чи я прочитав, чи ні. Ну, я зробив для себе так. І братим, я з ними спілкувався, говорю, та да, ми не завжди теж це робимо. Сьогодні кожен день ми звітуємо друг другу, і раз в неділю ми зустрічаємось для молитв, задаємо друг другу і, е, такі питання, які будуть держати нас в духовному тонусі, щоб ми, чи ми свідчили комусь за Ісуса Христа на цій неділі, які, може, в мене були спокуси, ну, то ми теж, щоб могли друг за друга помолитися, комусь, може, потрібно покаятись, може, когось я осудив. Ми задаємо друг другу такі питання, і ми, щоб були, бо тому що останній в нас є такий пункт, де ми кажемо, е, чистий ли ти був В нашому общенні. Якщо ти де-то щось скрив, то тобі ще раз треба покаятись, і ми помолимося за тебе. І тому це сьогодні не дає такої можливості за когось там осудити, або що сказати, або е, де-то згрішити. Тому що сьогодні є різні джерела, зайшов телефон, зайшов яку-то взяти інформацію, десь багато, і ти напитуєшся сьогодні друг, з другого джерела. З інтернету, соцсеті, да, ну, соціальні сіті такі, які вони сіті, да, як по-українськи? Е, ну, в сеть, в общем, в сеть попав, і ти зайшов вроді помолитися, глянув, там прочитав якесь е, це, і вже дивишся, час пройшов. І я думаю, та я б за цей час вже скільки помолився, скільки походатайствував, скільки почитав Слово Боже. То тому сьогодні ми зробили, я зробив для себе так, для того, щоб звітувати кожному брату, ну, де ми сьогодні маємо з ними спілкування. І для того, щоб здержатися в тонусі, ми ще робимо, не тільки молимось, ну, кожен з нас не менше потрібно помолитися півгодини духом. Ну, не менше півгодини, ти можеш більше, мені е, зручніше, я люблю брати гітару, ще й духом співати це. І ти завжди себе держиш в тонусі. Тобто я дивлюся, настільки Ісус каже ці важливі слова, щоб ми перебували в Ньому, щоб Його Слово перебувало в нас. І тому ці слова нехай сьогодні зали... хочеться залишити вам, передати ці ще раз слова, наповнити слова Ісуса Христа, щоб ваша була ця Божа радість, радість була повна. Давайте ми піднімемось. Ми дякуємо Тобі, Батько наш Небесний, тому що Ти полюбив нас і Ти послав свого Сина. Ми дякуємо Тобі, великий Бог. Ми дякуємо Тобі, Ісус, що Ти став виноградною лозою для кожного з нас. Ми ці віточки на цій лозі. Ми вдячні Тобі, великий всемогутній. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти залишив нам Слово.
Аллилуйя.
Ми дякуємо Тобі, що ми можемо живитися від Твоїх джерел, Господь.
Слава Тебе.
Ми дякуємо Тобі за те, що Ти це залишив для нас. Я молю за кожного, Господь,
Аллилуйя.
щоб ми прийняли рішення в своєму житті не відходити від цього джерела.
О, я благодарю.
Кожен день ми могли, Господь, пити від Твого Слова,
Аллилуйя.
пити від Твого джерела, яке наповнює нас, сповнятися Духом Божим.
Слава. О, мы благодарим Тебя, аллилуйя.
Ми вдячні Тобі, великий Бог.
Нехай Твоє святе ім'я прославиться через кожного з нас.
Слава, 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 слава. Слава, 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 слава.
Нехай через нас будуть напоєні ще багато людей, які не мають цього джерела.
Аллилуйя, лей. Шибра из аллилуйя, лей.
Нехай Твоє Слово доторкнеться кожного серця, як молот розрушить всяке ярмо гріха.
Слава Тобі.
Ми дякуємо Тобі, Ісус, за ті настанови для кожного з нас. Дай нам цінити, Господь, тим словом, яке Ти дав нам.
Аллилуйя, Рабашибра из Алора Лараба.
Щоб ми зранку, цілий день і до пізного вечора ми знали, в кого ми увірували.
Дай,
Ми знаємо, що тільки без тобою ми можемо щось зробити.
дай, Ісус. Слава Тобі.
Ми можемо залишити на цій землі
М, Да, Ісус, слава.
Твоє царство, куди б ми не прийшли, Господь.
Да, Ісус.
Там, де темрява, Господь, щоб ми принесли Твій Божий світло.
І скільки можна говорити?
Господь,
Боже мой, постучись.
ми тільки, Господь, щоб ми були Твоєю сіллю, Твоїм світом, щоб ми приносили цей плід для царства Твого.
Крий! Аллилуйя.
Ми вдячні Тобі, Господь.
Керба шибраїза лора лара бла шибраїза.
Ми хочемо вклонятися Тобі,
Керама шибраїза лора лара ба шибраїза.
тому що Ти центр нашого життя, Ісус.
Слава Тобі.
Нема нічого більшого. Дякувати і вклонятися Тобі, великий Бог, всім серцем, всій своєю крепостю,
Слава Тобі.
даже мислі тіло, щоб уповало на Тебе, Господь. Ми дякуємо Тобі.
Аллилуйя.
Ми благословляємо Твоє святе ім'я. Вся хвала Тобі. Алілуя. Ти достойний. Ми молились Тобі. В ім'я Ісуса Христа.
Амінь.